Так, підготовче судове засідання Крюківського суду оголошується відкритим, розглядається позовна заява релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцької парафії Української православної церкви. Відповідач Капустін Максим Володимирович. Так, позивач. Інтереси позивача представляє, будь ласка,
Адвокат Лазоренко Руслан Володимирович.
відповідач Капустін Максим Володимирович. Інтереси представляє, будь ласка, назовіть.
Ваша честь, доброго дня. Адвокат Ковальчук Ярослав Вадимович.
До Крюковського суду надійшла заява представника позивача, заява про ознайомлення з матеріалами справи в електронному вигляді. Е, Ваше клопотання було задоволено. Ви ознайомилися з матеріалами справи? Прес...
Ваша честь, дякую за надану мені можливість. Справа полягає в тому, що на даному судовому засіданні я тільки вчора, будучи, готуючись до матеріалів справи до судового засідання, розпочав знайомитися з матеріалами справи. Мені, як представнику відповідача, необхідно, по-перше, визначитися з правовою позицією, узгодити її зі своїм клієнтом, а також, оскільки тільки вчора я отримав в електронному суді всі матеріали справи, вбачаю за нагальну необхідність написати відзив на дану позовну заяву, а в якості, в випадку додаткової потреби ще й відповідні пояснення. Тому, враховуючи вказані юридичні факти, ваша честь, прошу відкласти дане судове засідання.
Я заперечую, я вважаю, що відсутні будь-які підстави. Відповідач є Капустін. Дана справа не є, не підлягає тому, що представник, участь його є обов'язковою. Капустін був належним чином повідомлений, мав право скористуватися, а тому підготовка відзиву зі сторони представника відповідача не є підставою для відкладення розгляду підготовчого судового засідання.
Зрозуміло, ваша думка. Суд, порадившись на місці, вважає за необхідним заявлене клопотання представника відповідача Кап... Капустіна Максима Володимировича Ковальчук задовольнити, надати вам можливість для повного ознайомлення з метою повного та всебічного з'ясування всіх обставин по справі, надання відповіді, не порушуючи прав як позивача, так і представника відповідача. Підготовче судове засідання відкладається на дванадцяте нуль друге на дев'яту годину.
Релігійна організація Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцької парафії Української православної церкви Православної церкви України міста Кременчука Кременчуцького району Полтавської області звернулася з позовом до Капустіна. Це Його прізвище в миру, а так він є митрополитом Кременчуцьким і Лубенським Української православної церкви Московського патріархату. Значить, на сьогоднішній день релігійна організація, відбулися загальні збори і була змінена канонічність, і зараз релігійна організація знаходиться у канонічності з Православною церквою України. На загальних зборах був обраний новий керівник релігійної організації. Після проведення загальних зборів, після реєстрації статуту Полтавської обласної військової адміністрацією, керівник релігійної організації Ставропігійної релігійної громади звернувся до колишнього керівника про те, щоб він передав всі документи, передав печатку, а також звільнив приміщення і передав все належне майно релігійної організації, щоб можна було провести інвентаризацію і в подальшому релігійна громада Православної церкви України могла здійснювати богослужіння в даному храмі Свято-Троїцької православної церкви. Разом з тим, колишній керівник релігійної організації не передав жодних документів, не передав печатки, почав чинити перешкоди. Мало того, з цього приводу члени релігійної громади зверталися до керівника про те, що колишнім керівництвом релігійної організації вивозиться з даного храму церковне майно. З цього приводу було звернення до правоохоронних органів. В подальшому також було відкрите кримінальне провадження. З метою того, що чиниться перешкоди у користуванні Свято-Троїцької православної церкви, тобто об'єкти нерухомого майна, які належать релігійній організації, зареєстровані в державному реєстрі, з цього приводу було звернено до суду з позовною заявою про усунення перешкод, зобов'язання звільнити і не чинити перешкод зі сторони Капустіна Максима Володимировича.